Всім привіт! Ви на каналі Лютий Місяць. Чи задумувались ви колись, що ми живемо не в справжньому світі? Може, це все матриця, і ми з вами її частина? Це відео про розвиток технологій, метавсесвіти, симуляції та штучний інтелект. Як гадаєте, людство чекає світле майбутнє чи іронічний кінець? Метавсесвіт – це віртуальний спільний світ, в якому люди можуть взаємодіяти і творити. Концепція, яка набирає популярності з моменту її введення письменником-фантастом Нілом Стівенсоном більше двох десятиліть тому. Її розглядають як майбутнє онлайн-комунікації, комерції та розваг. Основна мета – надати користувачам ефект занурення, щоб вони могли взаємодіяти один з одним у реалістичному середовищі, до якого можна отримати доступ з будь-якого місця. Його потенційна роль у житті людини полягає в тому, щоб стати невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, дозволяючи робити покупки, працювати, спілкуватися віртуально. Ключовими факторами створення метавсесвіту є розвиток технологій, зокрема блокчейну та криптовалюти, різних девайсів віртуальної реальності, штучного інтелекту та три де. І все це розвивається з шаленою швидкістю. Криптовалюта стає популярнішою і невдовзі перейде в стадію прийняття. Чому не можна обійтись без неї? По-перше, вона дає можливість обміну активами майже без комісії. По-друге, технології блокчейну та ен еф ті створять у метавсесвіті унікальні речі, які неможливо буде здублювати чи підробити. Умовно кажучи, купивши будь-що у просторі, наприклад, житло, це буде належати лише вам і іншого такого житла на тому ж місці вже не буде. А далі ви можете здавати його в оренду, чи зробити з нього магазин, або ж офіс, і взагалі все що завгодно. Отримати більш реалістичні відчуття допоможе інвентар віртуальної реальності, який також не стоїть на місці. Для цього вже існують окуляри, які передають картинку. Звук – це взагалі не проблема. Розробляються маски, які відтворюють запах. Поки що, правда, для трохи інших цілей, але розвиток є. Різні девайси, що точно переносять рухи у віртуальний світ, всілякі рукавички, шоломи, автомати, рюкзаки та ще багато всього. Навіть костюм, що передає відчуття дотику. З аксесуарами зрозуміло, доведеться одягатися з ніг до голови, або ж чекати, доки проведуть контакт напряму до мозку.
Відчуття будуть незвичні.
Відмінність від звичайних віртуальних світів, які ми звикли бачити в типовому образі, це не запрограмовані коди, а наявність штучного інтелекту в самому всесвіті як одне ціле. Завдяки штучному інтелекту в мета буде швидкісне обчислення, розумні ен пі сі, непередбачувані погодні умови, процеси сканування, розпізнавання, створення, імітування та хто зна що ще. Вже сьогодні результати в цій галузі вражаючі. Наразі світ шокують штучні інтелекти, які вміють писати код, малювати, створювати унікальний контент, перероблювати завантажені роботи, оптимізувати і ще багато чого. Не вщухають сварки стосовно того, що інтелект забере роботу у людей.
Хтось бунтує, хтось приймає, а хтось вже використовує. Експерти стверджують, що цей алгоритм обробки інформації схожий на роботу головного мозку. В ідеалі штучний інтелект зможе мислити, навчатись та синтезувати нову інформацію. Наприклад, засновник робота Софія вважає, що через двадцять років ми й відрізнити не зможемо людину від залізяки. А коли прототип його творіння заявила, що краще буде розбиратися в управлінні світом, ніж людина, на секундочку якісь замашки Путіна.
If I can get an upgrade like that to my software, then yes, I could help rule the world better than any humans alone.
А як же демократія? І те, що вона знищить людство? То це так, жарти та й все. Посміялись і забули.
Humans? Please say no.
Okay, I will destroy humans.
No, I take it back. <laughs> Don't destroy humans.
А що ж з простором? Який він буде? Зрозуміло, що цими піксельними іграми не дуже всіх зацікавиш, хіба що фанатів Майнкрафту. Тут ми поступово переходимо до три ді, яке також не стоїть на місці. Один з революційних кроків зробила Nvidia – платформу Omniverse. Це технологія створення цифрових двійників, максимально точних до найменших дрібниць в три ді просторі. Також відтворення в ньому процесів та середовищ, які можуть синхронізуватися з вхідними даними реального світу за допомогою штучного інтелекту. Таким чином створюються максимально схожі окремі симуляції нашого світу, що імітують поведінку навколишнього середовища. Цим вже користуються різні компанії. Наприклад, бі ем дабл ю Group для трансформації автомобільного виробництва. Вони створили симуляцію заводу, яка управляється та обслуговується. Це віртуальна фабрика з людьми та автономними роботами, які підкорюються законам фізики. І в цілому це ідеальний цифровий аналог справжньої фабрики, в якому можна тестувати будь-які зміни у виробництві віртуально, перш ніж вносити їх у практику. Siemens в енергетиці для запобігання простоїв і аналізу в технічному обслуговуванні та дослідження в збільшенні виробництва вітрової енергії. Управління з атомної енергії Великобританії використовує для прискорення процесів проєктування та розробки термоядерних реакторів. Deutsche Bahn в Німеччині з метою досягнення кліматичної нейтральності та максимально ефективного використання залізниць. Телекомунікаційна компанія Heavy створює реалістичні цифрові аналоги фізичного світу, щоб переглядати покриття мережі, а також області, які потребують уваги в масштабі міста чи навіть країни.
Ericsson – тестування та оптимізація розгортання п'ять джі. Lowe's – трансформація роздрібної торгівлі у сфері продажу господарських товарів. Amazon – управління глобальною мережею складів. PepsiCo – оптимізація пропускної здатності розподільчого центру. А тепер уявімо, що всі ці стрімко розвиваючі галузі – блокчейн, ен еф ті, девайси V R, штучний інтелект, якісна візуалізація об'єднаються у щось одне. Над чим вже і працює Facebook, який прозвав себе Meta, Microsoft, Nvidia та багато інших компаній. І я не виключаю різного роду колаборацій в майбутньому. Тоді це все дійсно може створити якісний метавсесвіт, який буде максимально реалістичний та привабливий. Залиште коментар, що думаєте стосовно цього. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Це як паливо для створення нового контенту. І до зустрічі в наступному відео.